Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про висновки е, по е, огірку. Як бачите, ми в цій теплиці, де був огірок. І що ми далі робимо? А, і ще, мабуть, коротенькі висновки будуть про е, <clears throat> буряк. От, е, також в мене там було одне відео. От. Одне відео було. Е, і ми вже його вирвали. В принципі, ми вже закінчили все те, що було висіяно е, е, весною, ранньою весною. Ми вже закінчили по всьому. От, і навіть обсадилися. Майже. Значить, по е, огірку. Збори в нас почались, е, висадили ми його десятого квітня, а може й п'ятого, я вже не пам'ятаю, у мене є відео. Е, збори почались тринадцятого травня і збирали ми е, до тридцятого червня. Е, десь за цей, цей період, за п'ятдесят днів, було десь сорок п'ять, сорок п'ять десь виборок було. От. І, в принципі, ну, скажімо так, огірок — це дуже важка культура, е, через те, що він потребує е, кожен день уваги. Е, тобто кожен день, там мінімум дві-три години в день потрібно приділяти огірку для того, щоб, е, для того, щоб е, він давав урожаї. Значить, в мене за цих сорок п'ять виборок було десь, скажімо так, я зібрав три з половиною кілограма з куща, продав. Зібрали ми десь до чотирьох. От, продав, продав десь три з половиною кілограма з куща. От, і я думаю, що це класний результат через те, що в минулому році у нас за такий період, там, може, два було, а може і ні. От, ціна була хороша до, десь до двадцять п'ятого, до двадцять шостого червня. Потім я, е, ну, якби в мене не було навіть ілюзій, що його потрібно залишати. Е, я готовив е, помідор Девонет в теплицю, але так як е, мені брат віддав залишки е, баклажана. Баклажан — це Октавія. Я вирішив спробувати. Тим більше ніколи я не пробував баклажан ні в теплиці, ні в відкритому ґрунті. У мене там тридцять чи сорок стебел є в відкритому ґрунті, я показував, і ось буде баклажан у теплиці. Я не знаю, ніколи не вирощував. Попробуємо. Попробую, буду знімати відео, показувати, як, що і з чим його їдять. Ну, вже зараз бачу, от позавчора висадили, вже зараз бачу колорадський жук. От, лазить, так що треба покормити. І ось е, е, все-таки там девонет. До речі, він в мене вже в ґрунті є. Вчора вже їв. Е, девонет. Ось там один рядочок. Баклажана не, не вистачило на всю теплицю, один рядок девонета. От. Ще залишилось десь біля п'ятисот штук. Побачимо, що я з ним буду робити. Можливо, в ґрунт, але це, мабуть, толку не буде з нього, але щось будемо думати. Ось якось так по огірку. Але ще раз хочу сказати, що дуже важка культура і дуже інтенсивно потрібно працювати. Якщо, наприклад, там, допустим, там таких три теплиці, то це потрібно три людини постійно на, е, на цьому працювати. Ось так. По е, буряку. Це напрочуд, скажімо так, легка культура. Перший раз я е, займався, ми садили його через розсаду. Е, скажімо так, аби на дві неділі раніше, то взагалі було б класно, але і так, в принципі, непогано вийшло. Е, зібрав я м, доволі так пристойно, десь біля до півтори тони, до півтори тони е, хорошого буряка і десь кілограм триста, ще, мабуть, двісті було мілкого, дрібного, який ми, по суті, роздали, роздали, роздарили. От, е, що мені сподобалось? Ми його два рази всього-навсього прорвали. От, і один чи два рази покропили, от як від тлі, і раз чи два полили. Все. Ну, десь два-три рази полили. Все. Тобто роботи на ньому Ну, взагалі ніякої. От. А ціна була то, також хороша. Там, як я ж кажу, якби за дві неділі до цього посадити раніше, то було б навіть непогано. Він починався з вісімдесяти гривень ранній буряк. О, а зараз, звісно, він впав там щось п'ятнадцять, чи, чи вісімнадцять, чи десять гривень, я не знаю. Ну, десь в районі, в районі п'ятнадцяти. От, е, але починали ми здавати по тридцять, якщо я не помиляюсь, чи по двадцять п'ять. Також, так що, в принципі, в принципі, рання продукція є рання продукція. Але для того, щоб зробити їх на дві неділі раніше, це потрібно було його вкривати агроволокном. Ну, тобто було б набагато більше роботи. Ну, ось так. Ось якось так. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До побачення.